Алло, Люся, ну список прийшли. На телефон список. Тільки крупно, у мене я окуляри забув. Чекаю. Картопля, картопля. А, ось. А що вона в шерсті? А чого картопля в шерсті? Напевно, зимня. Зимня картопля. Пів кіло. Патісон. Це патіс. Не патіс. Баклажан? О! Патісон. Це ж патісон? А де надписи?
Над вами, мужчина.
Над нами теж нічого нема. Патісон. А що із цього лохина? Це лохина? Да я не про вас. Цвітна капуста. Блять, цвітна капуста. Сука. Вот это цветная. Кольорова, зелена, цвітна капуста. Де ж це хінкалі? А де хінкалі, чоловіче? Там. Хінкалі. Азнурі, кахеті, кагметі, кухтелі. О, оце хінкалі. Полкіло. Хінкалі зайвим не буває.
Боже, усе не те, ну усе, ну геть усе не те купив. Ну і що ми будемо їсти?
Може, хінкалі?
Так ти ж і хінкалі не купив.
Як? А от. А. Ну, просто нахуяримось. Цілий список. Люда, що за почерк? Йоханий бабай. А що це за хвіст? Чий це? Редька? Оце редька. Люда, а де сода? Так. А що тут дитина? А, це, мабуть, щоб не було дітей. Так, прокладки є. Шампунь. Хер шопот. А, бля. Хедшоперс. Так, Люда, я тут вже 3 години. Я біля сиру. Я ж тут вже був. Діду, а де вихід? Там? Да хер там, я там був. Люда, Люда, я заблудився. Я не можу знайти вихід. Я тебе прошу, приїдь за мною, забери мене.